У Івано-Франківську попрощалися із двома пілотами – полковником Юрієм Погорілим та майором Антоном Листопадом. На Прикарпатті арештували активи двох російських компаній на понад 200 мільйонів гривень.
Накладено арешт на корпоративні права вартістю 14,8 мільйона гривень та цілісний майновий комплекс вартістю майже 190 мільйонів гривень.
У Івано-Франківську під час турніру з паркового волейболу зібрали понад 100 тисяч гривень для військових.
Проводити турніри дуже важливо, тому що кожна копійка вона є дуже дорогоцінною і чим більше ми зможемо допомогти, тим легше буде хлопцям.
Із двома пілотами – полковником Юрієм Погорілим та майором Антоном Листопадом попрощалися у Івано-Франківську. Поховали військовослужбовців на Алеї Слави міського кладовища. Віддати шану воїнам прийшло більше сотні людей – рідні, друзі та побратими. Прощалися із пілотами під супровід оркестру та залпи пострілів почесної варти, а в небо над містом здійнялася бойова авіація. Юрій Погорілий був полковником Збройних сил України, учасником російсько-української війни. Очолював 114-ту бригаду тактичної авіації. 31 жовтня 2014 року за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, президент Петро Порошенко нагородив Юрія Погорілого орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Антон Листопад був льотчиком 204-ї Севастопольської бригади тактичної авіації імені Олександра Покришкіна. Він навчався в фізико-технічному ліцеї Івано-Франківської облради з 2005 до 2008 року. У 2010 році Антон вступив у лави Збройних сил України за контрактом, а у 13-18 роках вчився в Харківському національному університеті повітряних сил імені Івана Кожедуба. Антон брав участь в операції Об'єднаних сил, а з перших хвилин повномасштабного вторгнення російських окупантів боронив українське небо. Його літак очолював групу авіації, яка пролітала над Хрещатиком під час параду до 30-ї річниці незалежності України.
На Фейсбук-сторінці командування повітряних сил Збройних сил України Антона Листопада назвали одним із кращих пілотів винищувальної авіації. Він виконував польоти в складних умовах протиповітряних засобів і винищувальної авіації ворога. Неодноразово вилітав на бойові завдання із прикриття наземної колони українських військ. Антону Листопаду було 30 років. Василь Скрипка, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У бою з російськими окупантами неподалік Білогорівки Бахмутського району загинув військовослужбовець із Долинської громади Микола Бардигула. Чоловік був стрільцем-санітаром 2-ї гірсько-штурмової роти однієї з військових частин. Загинув боєць 11 серпня від множинних осколкових поранень, які отримав під час стрілецького бою з російськими загарбниками у Донецькій області. 14 серпня у госпіталі помер військовослужбовець з Пасічнянської громади Олексій Стецюк. Боєць отримав поранення на Донеччині. Чоловік пішов воювати добровольцем 4 березня 2022 року. Боронив Україну від російських окупантів у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. 5 вересня чоловікові виповнилося б 55 років. У російсько-українській війні загинув військовослужбовець із села Гвізд Надвірнянського району Андрій Жупник. Воїн загинув 13 серпня приблизно о 6:30 у бою з російськими окупантами в Запорізькій області. Активи двох російських компаній на понад 200 мільйонів гривень арештували на Прикарпатті за матеріалами розслідування працівників Служби безпеки України. Про це Суспільному розповіла речниця СБУ в області Марія Римар. За її слів, ці компанії виробляли картонну та паперову продукцію для промисловості. Як розповіла Марія Римар, усім статутним капіталом однієї з компаній володів російський уряд. В іншому підприємстві Росії належали 75% активів, решта – Україні.
Слідчі СБУ з'ясували, що з початком повномасштабного вторгнення топ-менеджмент цих підприємств намагався заволодіти активами цих компаній. Вони розпочали переведення цілісного майнового комплексу в розпорядження підконтрольної їм компанії, оформленої на близьку особу. Служба безпеки України запобігла цій процедурі, тож за матеріалами СБУ накладено арешт на корпоративні права вартістю 14,8 мільйона гривень та цілісний майновий комплекс вартістю майже 190 мільйонів гривень. За ініціативою СБУ управління цими активами передано в Національне агентство з питань виявлення, розшуку та управління активами, одержаними від корупційних та інших злочинів. Передача майнового комплексу в управління АРМА дозволить ефективно керувати цими підприємствами, а державі отримувати прибуток від тієї частки, яка належить державі.
На Івано-Франківщині поліцейські затримали жителя села Уторопи Косівського району, якого підозрюють у вирощуванні коноплі у лісі. Про це Суспільному розповіла речниця обласного управління Нацполіції Тетяна Іванюк. З її слів, 30-річний місцевий житель посадив коноплі у лісі поблизу села Уторопи. Він пояснив поліцейським, що вирощував їх для власних потреб.
Зловмисника правоохоронці виявили саме тоді, коли він доглядав за наркорослинами, за скоєння підозрюваному загрожує до 7 років ув'язнення. Минулих вихідних під час проведення оперативно-профілактичних відпрацювань під назвою МАК косівські поліцейські ліквідували незаконний посів конопель, а саме близько 80 рослин. Щоб ніхто не зміг побачити незаконну діяльність 30-річного місцевого мешканця, він висадив рослини коноплі у непримітному місці, а саме у лісовому масиві. Все вилучене направлено на експертизу. Фігуранта слідчі затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За скоєння йому загрожує до 7 років ув'язнення. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 310 посів та вирощування снодійного маку чи конопель Кримінального кодексу України. Поліцейські Івано-Франківщини вкотре нагадують громадянам, що за незаконний посів понад 100 рослин маку чи 10 рослин конопель законодавством передбачена кримінальна відповідальність згідно статті 310 Кримінального кодексу України. Посіви цих рослин на території нашої держави дозволені лише спеціалізованим підприємствам.
Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області отримало гуманітарну допомогу. Її передав нашим рятувальникам проєктний директор організації «Допомога пожежникам України» та канадський рятувальник Кевін Ройл. За його словами, провінція Альберта має історичний зв'язок з Івано-Франківськом. І вже понад 20 років діє меморандум про співпрацю, в межах якого відбувається чимало спільних проєктів. Станом на сьогодні в Україну доставлено понад 140 тонн рятувальної та медичної допомоги.
Have a relationship, a working relationship that was
Обладнання, з яким вони працювали, рівень оснащення хлопців був, ну, досить низький, скажімо так, потребував допомоги. Так? Тож, відповідно, звідти почалася робота. В ці часи, за часи війни, важливість цієї співпраці, вона підвищена, посилена дуже сильно. Та? Тож, відповідно, із допомогою ми набагато активніше працюємо. Те, що відправлялось колись роками, зараз збирається дуже швидко і направляється якомога швидше сюди, в Україну.
the
Начальник головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області Володимир Чернецький розповідає, що робота з цим обладнанням потребує додаткового навчання, яке було перенесено у зв'язку із російською агресією на території України. Каже, спорядження, яке отримали рятувальники, призначене для того, щоб діставати людей з-під завалів будівель. Застосовувати його, за словами Володимира Чернецького, Планують при ліквідації наслідків дорожньо-транспортних пригод і не тільки.
Окремо ще було представлене обладнання для надання допомоги в висотних будівлях. Тобто це опускання людей з висоти, а також піднімання людей на висоту, скалолазне таке обладнання, яке застосовується в гірській місцевості.
За словами голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук, з провінції Альберта також передали 10 тисяч доларів для медичного закладу області. За ці гроші, каже, планують закупити медичне обладнання.
Звісно, є обласний бюджет, є державний бюджет, але ці кошти більше спрямовуються сьогодні в державі на Збройні сили України, на наших захисників, захисниць. І тому, якщо є допомога в такому плані за кордоном, ми дуже вдячні нашим колегам.
З початку війни організація «Допомога пожежникам України» використовує свою партнерську мережу, щоб негайно доставляти критичну допомогу в Україну. Зокрема, за тиждень організація виконала те, що зазвичай займає більше року. Зібрала 14 тонн критично необхідного рятувального обладнання та медичних матеріалів. Проєктний директор організації «Допомога пожежникам України» канадський рятувальник Кевін Ройл розповів, що в кінці осені планують реалізувати проєкт із 5 навчальних програм для українських підрозділів надзвичайних ситуацій. Канадські колеги навчатимуть виживанню, методом порятунку самих рятувальників та медичній підготовці. Ілона Шевченко, Олег Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
14-річна прикарпатка Анна Лащевська принесла Україні першу перемогу в спортивній гімнастиці серед юніорок за 24 роки. Збірна України взяла участь у мультиспортивному чемпіонаті Європи 2022, який триває у німецькому Мюнхені. Жіноча збірна України, яку представила Анна Лащевська та Анастасія Зубкова, завоювала одну медаль. Золото у фіналі на колоді принесла 14-річна Анна Лащевська, яка представляє Івано-Франківську область. До фіналу Лащевська пройшла з другим результатом, поступившись у кваліфікації лише румунці Амалії Гігоарті, яка стала віце-чемпіонкою в індивідуальному багатоборстві. Проте у фіналі, до якого пройшли 8 найкращих гімнасток, українка покращила показники і заробила 13,2 бала. Вона єдина отримала понад 13 балів і мала найвищу складність вправи.
Івано-Франківську провели благодійний турнір з паркового волейболу. До участі в ньому зголосилося 9 команд по 5 гравців в кожній, каже співорганізатор змагань Сергій Новак. Мета турніру – зібрати кошти на придбання автомобіля для бійців 102-ї бригади територіальної оборони з Івано-Франківська.
Всі учасники, які беруть участь, роблять свої внески, хто скільки зможе. Також є вболівальники, знайомі, друзі приходять і теж допомагають, хто скільки зможе для цієї мети. В змаганнях беруть участь люди, які колись займалися спортом, це ветерани волейболу. Зараз на сьогоднішній день є дуже багато бізнесменів, хто має власну справу. І таким чином вони відпочивають і допомагають нашим Збройним силам України.
Один із гравців Андрій Тарасевич розповідає, що його команда із задоволенням відгукнулася на пропозицію організаторів взяти участь у турнірі.
Займалися волейболом, але участі не приймали. Допомагаємо, кожен раз допомагаємо. Така ситуація склалася, що дуже багато знайомих і рідних зараз воює і всіма можливими і неможливими способами стараємося допомагати. Проводити турніри дуже важливо, тому що кожна копійка вона є дуже дорогоцінною і чим більше ми зможемо допомогти, тим легше буде хлопцям.
Гравець іншої команди Дмитро Герасимчук каже, не є професійним волейболістом, але сьогодні разом з друзями вирішив спробувати свої сили, аби допомогти франківцям, які зараз обороняють країну.
Ми всі готові завжди на будь-який вид спорту. Ось, тобто для нас головне участь. Ми спортивні люди, нас якби не лякає волейбол, там, баскетбол, футбол. Ми готові грати всі ігри, але з якимось от сенсом. От, дійсно зараз сенс – це є підтримка і збір коштів.
Усі зібрані на турнірі гроші будуть передані волонтерській організації «Свої обороняють Станіславів», яка і займається купівлею автомобіля. Галина Марійшин, Андрій Шусткевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
Тісто только сами делаем. Сейчас я вам покажу. Вот, називається шарове листове тісто. Тут можна побачити, я не знаю, як на камеру показати. Вон, видите, там такі много-много этих. Це таке труд, воно витягується тонесенько, тонесенько, там перемазується, то есть все домашнє.
Анастасія Величко готує чергову порцію самси на замовлення. На палянички з листкового тіста викладає начинку, цього разу баранину.
Це рублене м'ясо. Вот, і тільки лук і східні спеції. Це коріандр, зіра, паприка. Трошечки, кстати, паприку много я не дуже не сильно, щоб воно там красним було, ну, це таке. От. І все, соль, перець, більше нічого нема.
Жінка переїхала у Івано-Франківськ із міста Южне Одеської області на початку березня. Випікати самсу на замовлення тут почала тиждень тому після того, як син Михайло опублікував на своїй фейсбук-сторінці пост про історію їхньої сім'ї та страву, яку часто готує його мама.
Мама не може вийти на працю, тому що треба ж там за дитину готувати їсти, там це, щоб вона теж приглядала. І в мене прийшла така справа, тому що я сам подивився, то що тут немає така там блюда самси. Самса, лагман, це манти. Потім я вирішив написати цей пост.
Пройшов один день, я просипаюсь, в мене вже 1000 репостів.
Опісля перших замовлень Михайло взявся виконувати роботу кур'єра, доставляє самсу громадським транспортом, заодно, каже, і вивчає нове місто.
От, бачите, які смаколики?
На день Анастасія має приблизно 10 замовлень. Окрім баранини, за начинку можна обрати свинину, яловичину або ж сир із зеленню. Порція складається із трьох пиріжків та соусу, який жінка також готує самостійно.
Навіть якщо ми ну, будемо вертатися назад у Южну, там в Одесу, то Галичину ми точно познайомимося з стравою, я впевнена, що вона залишиться.
Анастасія каже, готувати любить. У рідному Южному жінка продавала пиріжки власного виробництва. Однак через війну довелось покинути як дім, так і бізнес. Продукти, що залишились на виробництві, попросила знайомих віддати для потреб військових.
Магазини не працювали, нічого не возили. Це ж логістика з Одеси до Южного. І не було ні молочки, ні хліба, ні муки, нічого не везли. Там вони майже десь неділі дві вони сиділи без продуктів. Я кому говорю, кому обіцяю, говорю, там мій цех, і доставай муку, все, що є, вези в школу, щоб дівчата там хлопцям, ну, щось напекли, якогось хліба як-то.
Анастасія каже, поки що разом з сім'єю планує залишатися у Івано-Франківську і продовжуватиме тут готувати самсу на замовлення. Відтак подала заявку на грант для розширення бізнесу. Ілона Захарук, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.
У мистецькому просторі «Підземний перехід вагабунду» в Івано-Франківську презентували кіноперформанс «Стрічка». Це 12 історій переселенців з Харкова, Краматорська, Бахмута, Маріуполя та Києва. Організатор заходу – художник Євген Орлов з Києва, який після початку повномасштабного вторгнення російської армії в Україну переїхав зі столиці до Івано-Франківська. Ідея збирати історії тих, хто втікав від війни в інші міста, розповідає, зародилася в Києві. Спочатку героїв шукав серед своїх знайомих, а потім вже і вони радили історії друзів.
Я не робив такого прям жорсткого відбору для кожного з учасників. Головне було, щоб вони були готові. Тобто, щоб вони психологічно були налаштовані на те, що вони можуть приймати участь в цьому. Що це за історії? Це маршрути. Тобто кожен учасник розповідає про свій улюблений маршрут, з того міста, з якого він приїхав до Франківська. Тобто це всі люди, які живуть у Франківську зараз. Не знаю, чи вони будуть залишатися, але так чи інакше вони зараз у Франківську. І я попросив їх описати в текстовому форматі свою історію. Тобто, що вони бачили, що вони проходили.
Під час перформансу історії переселенців, які проєктують на стіну, супроводжуються аудіовізуальною інсталяцією.
Є екран, на якому зображаються ці тексти, і музика відповідає за сценарій і режисуру. Тобто, по факту, кожен раз, коли у нас йде музика, яку можна зараз почути, то з'являються тексти. Ці тексти виводяться на екран, і кожен із учасників їх читає під час перформансу. Тобто вони поділені на 6 частин, цей екран, і кожного учасника своя частина. Коли вони з'являються тексти, вони їх читають. Під це йде аудіосупровід для того, щоб це об'єднати в одну композицію.
І позаду текстів з'являються карти, які показують маршрут, які описують учасники.
Перформанс відбувався у Івано-Франківську вдруге. Минулими вихідними його презентували в кінотеатрі «Люм'єр». Галина Марійшина, Андрій Шостакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.